Основне – це те, що суть передує формі. І хоч цей вебінар в основі своїй присвячений візуальній стороні комунікації, жодна візуалізація не покращить погану суть або відсутню суть. Тому, вперше за все, яка б ця комунікація не була, ми більше будемо зараз розглядати приклади презентацій, більше звітів, більше візуальних таких речей, але чи це усний виступ, чи це, можливо, готується pitch deck, суть завжди передує формі. Тому як до цього підійти? Наступним чином. Якщо працювати без того, щоб створити структуру або так званий сценарій, то типова робота над презентацією, до прикладу, виглядає наступним чином. Є якийсь контент, про який хочеться сказати, є картинки, вони існують в якомусь хаотичному варіанті, ми починаємо їх розкладати на слайди, трошки дописуємо до наповнення, правимо це все, це не зовсім пов'язується між собою, сунемо контент, ще трохи дизайнимо кольори, знову правки. І, як ви розумієте, цей процес, він нескінченний, і результат завжди, не завжди, але частіше за все, складно досягається, це по-перше. Витрачає набагато більше часу, по-друге, ну і по-третє, можна до цього прийти легше. Тому наш підхід і те, що ми рекомендуємо завжди, коли консультуємо або в нашій роботі, будувати роботу з будь-якою комунікацією, візьмемо, до прикладу, презентація або сайт за наступним алгоритмом. Спершу створюється структура, далі структура деталізується для наповнення, і в кінці, коли ви задоволені тим, як логічно розповідається ваша історія або подаються ті факти, які ви хочете презентувати аудиторії, ви працюєте над оформленням. Тоді ви мінімізуєте час на зміни, правки і перероблення. Що таке структура? Бо часто простіше сказати, ніж пояснити, і розуміння, що таке хороша структура, відрізняється. Структура – це високорівневий драфт того, про що ви хочете сказати, вигляду якого ви можете зрозуміти, чи ви цілісно пояснюєте якусь річ, чи ви не опустили важливу деталь. І для прикладу структури ми взяли wireframe. Wireframe – це схематичне відображення сайту, в якому це, там, наприклад, лендінг-сторінка команди розробників, які хочуть пояснити потенційним клієнтам про те, що вони та команда розробників, до яких треба звертатися. Цільова дія, і це дуже важливо для кожної комунікації, чи це презентація, чи це звіт, одразу думати про цільову дію або мету. Наприклад, ми хочемо, щоб ті, хто подивилися на цей сайт, звернулися до нас з дзвінком, щоб інформація, яка буде їм показана, змотивувала їх звернутися до нас і обговорити свій проект. Тому ми робимо наступні кроки. Перший крок – ми розповідаємо про те, хто ми, що ми. Конкретизуємо це, а що саме, які послуги ми вміємо. Підкріплюємо прикладами, дає можливість ознайомитись з більшою кількістю прикладів. Якщо розвивати цю структуру, можна надати відгуки користувачів, інші речі, і найголовніше не забувати про те, що ми в комунікаціях називаємо call to action. А для чого ми тут всі зібралися? Контактна форма або місце для запитань. Це такий приклад більш специфічний, це сайт. Розгляньмо приклад презентації, а саме презентації, наприклад, Pitch Deck, грантової презентації, де потрібно розповісти про проект і потрібно пояснити, що цьому проекту потрібно надати фінансування. Тому структура буде високорівнева наступна. Перш за все, потрібно розповісти, про що проект. І одразу поясню, це часта помилка, з якою стикаються фаундери стартапів або ті, хто ведуть проекти. Ось ця частина, про що проект, вона розтягується на 20 слайдів, ну окей, 10-15 слайдів. А правильна методика і взагалі є фреймворки до того, як підходити до такого типу презентації. Серед таких фреймворків я можу порадити це Y Combinator фреймворк, Sequoia фреймворк, це вже відкатані практикою працюючі структури такого типу документів. Що найкраще, це на першому слайді титульному одним реченням пояснити, про що проект. Це дуже, дуже складно. До того, щоб випрацювати оце однореченеве пояснення, потрібно докласти багато зусиль і часу, але зробивши це, ви отримуєте те, що перш за все, ви використовуєте своє розуміння того, окей, про що проект, для яких аудиторій, і ви краще пропрацюєте з цільовою аудиторією. Частіше за все це люди, які переглядають гранти, це операційні команди інвест-центрів, які не читають заявки, вони їх проглядають діагонально. Отже, ви розповіли, про що проект, далі ви маєте сказати, яку проблему ваш проект вирішує. І, відповідно, як він її вирішує. Це важливо, щоб пояснити, що ця проблема реальна, існуюча, і ви реальну проблему вирішуєте. Далі йде опис ринку. Ринок це можна оцінювати фінансово, локально, територіально, і як підкатегорія ринку це аудиторія з усіх людей, які можуть користуватись вашим продуктом, хто саме і чому ним буде користуватись. Далі йде аналіз конкурентів, де ви дивитесь на те, окей, а що вже є, пропонується на ринку, як ця проблема вже вирішується, і які конкурентні переваги або в чому ви можете позмагатися з існуючими рішеннями. Далі важливо описати, якщо ми говоримо про інвестиційні проекти, бізнес-модель. Бізнес-модель – це знову як ваш продукт, бізнес буде генерувати доходи, як ваш продукт буде комунікувати і взагалі потрапляти до вашої цільової аудиторії. Про це саме маркетингова стратегія. Вам важливо описати, чому ви правильні люди, які мають відповідний досвід, які доведуть цей проект до успіху.
Сказати, які взагалі фінансові проспекти, тобто скільки потрібно грошей, скільки ви плануєте витратити на залучення користувачів, на розробку, на підтримку, на команду, і відповідно сказати, скільки інвестицій або яку суму гранту ви просите. Ну і логічно, це останній слайд контакти, щоб інвестор або той, хто приймає рішення, після прочитання вашої класно структурованої піч-презентації знав, куди відсилати гроші. Отже, це ми проговорили про структуру і про варіанти того, як вона може бути реалізована. А тепер давайте поговоримо детальніше про формати і різні підходи до комунікації залежно від форматів. Одразу спойлер, це не буде про формати типу презентації, бланки, брошури, тому ми поговоримо більш на верхньорівневому плані, а саме з позиції того, як користувач сприйматиме ваш контент. Отже, з такої позиції всі матеріали ми можемо розділити на дві категорії – синхронні та асинхронні матеріали. Синхронні матеріали – це, до прикладу, цей вебінар, де я як спікер направляю вашу увагу і будь-які матеріали, які я показую, їхня ціль посилити або проілюструвати те, про що йдеться. Якби не було цієї презентації, в принципі, можна вести дискусію, дивлячись в очі своїй аудиторії, і це все рівно буде достатньо успішна синхронна комунікація. На сьогоднішній день більшість комунікацій все ж асинхронні. В них немає спікера, який буде спрямовувати увагу, і оця конкуренція за увагу вашого глядача, вона стає ще більш гострою. Отже, давайте обговоримо якісь специфіки цих форматів. Що стосується синхронних матеріалів, дуже важливий фактор наступний. Коли аудиторія читає те, що у вас написано на слайді, вона зайнята не тим, щоб слухати вас, а тим, щоб прочитати те, що у вас на слайді. Це важлива річ, чим синхронні матеріали відрізняються від асинхронних матеріалів, і як з цим боротись, це зменшувати і розбивати стіни тексту. Це складна річ, це дуже складна річ, але якщо опанувати цей скіл, ваші комунікації стануть набагато зрозуміліші і їх будуть дочитувати. Отже, ось такий кейс, де стільки тексту на слайді, це не окей. Взагалі є принцип, за яким в синхронних презентаціях це можна застосувати до будь-яких, але один слайд – одна думка. Зазвичай за кількість слайдів немає якоїсь боротьби, немає суперобмежень, особливо якщо ми говоримо про спікерські презентації, вони можуть мати там 50, навіть 70 слайдів, бо в середньому на них витрачається по 20-30 секунд, і це адекватно відповідає тому, щоб дозовано, фрагментовано подавати інформацію. Але часто ми чуємо, тут вся інформація важлива.
І це та проблема або та ілюзія, з якою часто стикаються ті, хто тільки починають створювати комунікаційні матеріали. Це здається, що отут справді немає що викинути. Йдеться не про викидання, а саме про структурування. Ну і є такий загально прийнятий принцип: все важливе, нічого не важливе. Тому з цим потрібно більше працювати. Коли ми говоримо про асинхронні матеріали, тобто, нагадаю, асинхронні матеріали – це коли я надішлю вам цю презентацію після вебінару, це звіт, який вам надійшли колега на пошту. Ми працюємо з трьома аудиторіями, і про це дуже важливо пам'ятати на старті. Перша аудиторія – це ті, хто читатимуть заголовки. І як ви можете здогадатися, цієї аудиторії буде більшість. Це пов'язано з багатьма факторами, і це не тому, що там звіт, який ви написали, не цікавий. Просто за нашу увагу навіть в робочому просторі змагається дуже багато джерел, які нас відволікають. Зокрема, останні дослідження, які проводили Economist, казали про те, що в корпоративній сфері працівники відчувають, що на 28% щороку збільшується та кількість інформації в робочому просторі, яку вони мають обробляти. Знаючи ось цей принцип, що люди читають заголовки, з цим можна працювати в двох аспектах. Перш за все, пропрацьовувати заголовки таким чином, щоб вони були інформативні. Тут я підкреслюю, інформативні не дорівнює клікбейтні, вони не мають бути якісь суперінтригуючі, хіба що ви працюєте там над журналістським матеріалом, але ми зараз не про це. І, відповідно, друге, якщо ми повернемося до слайду, де у нас є от стільки тексту, знаючи, що люди читають лише заголовки, ми можемо фрагментувати підкатегорії і надавати їм підзаголовки. І таким чином ми збільшимо кількість інформації, з якою ознайомиться наш читач. Окей, з цим ми знаємо тепер, як працювати, йдемо далі. Є друга аудиторія, які читають заголовки і висновки. З цього ми можемо зробити наступний висновок. Дуже важливо структурувати і виділяти візуально висновки, щоб спростити ознайомлення людей. Є такі принципи в деяких корпораціях, зокрема в консалтингових, де висновки, як би ми не звикли їх ставити зазвичай в кінці, вони ставляться одразу після заголовку на початок слайду. Це пов'язано з тим, що ми всі свідомі, як люди споживають інформацію і як вони ознайомлюються з матеріалами. Тому виділяти висновки, писати висновки і працювати над їхньою візуалізацією – це надзвичайно важливо. Поїхали далі.
Третя аудиторія, на жаль, меншість, але це ті люди, які будуть готові прочитати всі деталі. І скажу, що якщо ви класно пропрацювали на етапі опису висновків і заголовків, то кількість цих людей збільшиться. Ось це особливість асинхронних матеріалів. І якщо так підсумувати найважливіші речі, про які ми проговорили, то коли це презентаційні матеріали, один слайд, одна думка, вибирайте великі шрифти і не змушуйте людей читати те, що у вас написано на слайдах, вони мають вам допомагати. Ну і, звісно, очевидна річ, самі не читайте, тобто слайд для глядача, не для спікера. Що стосується асинхронних матеріалів, то тут ми працюємо, тут потрібно структурувати інформацію наступним чином, щоб ті, кому ви надсилаєте, навіть прочитавши заголовки, могли зрозуміти, про що суть, бо це, на жаль, реальність, в якій ми зараз живемо і з якою потрібно працювати.